Коритненський опорний ліцей вітає всіх учасників серпневої конференції з новим навчальним роком. Чим жила наша шкільна родина в умовах війни? Які маємо здобутки? До наближення перемоги долучаємося і ми, всі учасники освітнього процесу. Насамперед, це волонтерська робота, листи, вітання, солодощі нашим захисникам, акція «Смілива гривня», коляда для Зе Се У, виготовлення окопних свічок, благодійний концерт зі Святославом Краєм. Започатковано створення відеороликів до українських пісень з хештегом «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине». Зустрічі з воїнами Зе Се У, відзначення Дня миру, Дня козацтва, Дня української хустки, День єднання, День пам'яті Небесної Сотні, відзначення Шевченківських днів,
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. На світі усі, як і я з вами.
вшанування жертв Другої світової війни, участь у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». В закладі пройшов тиждень духовності, який допомагав педагогам виховувати чесні і сильні характери, формувати сумління і громадянські чесноти. Також було започатковано постійну рубрику «Питання тижня».
Питання тижня.
Всім привітик! Мене звати Аня Ткачук, і ми розпочинаємо нашу рубрику «Питання тижня».
Як ти себе заспокоїш під час стресових ситуацій?
П'ю воду з таблетками.
Місячник екології та біології. Посадка сакури біля школи від випускників. Виступ екологічної агітбригади «Екосім'я». Фотоконкурс «А вже весна квітами красна».
Наша гордість – це наші учні. В другому етапі всеукраїнських олімпіад зайняли дванадцять призових місць, а в третьому обласному етапі здобули три призових місця. Це Ткачук Ганна, зарубіжна література, вчитель Стринатко Світлана Миколаївна, Калинчук Ростислав, географія, вчитель Колотило Тамара Володимирівна та Радуляк Володимир, історія, вчитель Курик Марія Миколаївна. Мовний табір. Учні вивчали англійську із задоволенням, оскільки навчання було побудоване на ігровій діяльності, різні руханки, квести, створення плакатів, кольорові пікніки та інше. Як пройшла підготовка до нового навчального року? Пріоритетними залишаються питання створення безпечного освітнього середовища у закладі, тому створено кабінет безпеки. Весь колектив закладу творчо, старанно, дбайливо працював над оновленням кабінетів, коридорів, їдальні, харчоблоку, щоб забезпечити комфортні умови для учасників освітнього процесу і поліпшення якості освітньої діяльності закладу. На завершення запевняємо, ми щиро віримо в нашу Україну. Ми щиро віримо в Збройні Сили. Дякуємо нашим воїнам, які щохвилинно наближають нашу перемогу. Слава Україні!